Мені дуже подобається ця штука, я її прям з дитинства собі вивів. Для креативності потрібні межі.
Ну, загалом, е, можу сказати, що ці межі, ну, вони не завжди становляться, вони самі з'являються. І межі в креативності, вони є ресурсними, вони от просто рандомно е, з'являються, і вони от просто є.
Угу.
Умовно, якщо говорити з точки зору інженерії, е, завжди там тебе будуть е, зупиняти якісь чи фізичні закони, чи просто фінансова сторона, що ти не можеш в проєкті там дві тисячі доларів використати для того, щоб купити якийсь суперкрутий мікрокомп'ютер, який буде мати багато пам'яті.
Угу. Угу.
І, наоборот, все має йти на здешевлення. Якщо говорити навіть про найбільш таку от, а, сферу без а, меж креативності про мистецтво, мистецтво також обмежується.
Угу.
Умовно взяти найбільшу картину у світі, яка намальована на холстах, знаходиться, до речі, в місті Луцько та в музеї Корсаків.
Луцько? Угу.
Називається «Космогонія». Вона так само обмежується. Вона обмежується тією кімнатою, де вона знаходиться. І художник міг вилити свою фантазію, обмежуючись на оцей от бюджет, який в нього був для того створення цієї картини, і обмежуючись на ту площу холстів, яка могла розміститися в цієї кімнати. І трошки розкажу про цю картину.
Угу.
Це картина, яка показує загалом історію світу. І насправді цю картину можна було ще розвивати далі, далі, далі і далі. Але через те, що вона може поміститися в оцій от конкретній кімнаті, вона не може бути ще довшою, то в ній вмістили, на мою думку, все саме необхідне для того, щоб передати основну цю от філософію космогонії. Тому навіть така от сфера, як мистецтво, вона є обмежена в креативності.
Та, я абсолютно погоджуюся. Ну, очевидно, мені подобається цей топік, я з ним погоджуюся. Для мене він навіть банально в тих подіях, які я створював, які були націлені на надання можливостей для студентів отримати роботу, ну або хоча б співбесіду пройти. Я обмежувався, коли придумав наповнення, тим, що воно все, що буде на події, воно має бути націлено на те, щоб якимось чином допомогти студенту при працевлаштуванні. Тобто я би не міг запросити будь-кого на цю подію виступати, я би не міг, ну, умовно, запросити Лебігу, тому що він би там нічого не розказав. Його Міша звати? О, Михайло класний чувак, я про нього чув тільки гарні відгуки, але він просто не підходить під цю подію. І тобі потрібно обмежуватися оцією темою, що це має бути корпоративна якась культура, щось, що допомагає при працевлаштуванні. І коли ти обмежений цим, в тебе мозок думає тільки про те, як би то зробити от в межах цієї теми щось найкраще. А якщо ти пробуєш зробити щось найкраще от для світу, то у тебе дуже багато є різних шляхів і дуже тяжко з них вибрати якийсь один. Це як коли ти, не знаю, маєш... Знаєш, в дитинстві в нас не було доступу до ігор, як таких. Ми хотіли там грати в круті ігри.
А коли в нас появився доступ до ігор, то ми перестали хотіти в них грати. Тому що до того у нас був вибір суто грати Майнкрафт, якісь там, не знаю, що ми могли грати, якісь Clash of Clans, або щось таке на телефоні. Ми грали це і були дуже довольними. І ми робили там супер класні речі. А коли у нас появилася можливість, знаєш, грати у все, що завгодно, нам стало все абсолютно нецікавим. Ось. І от в інженерії це теж дуже прикольно. Тобі дуже цікаво зробити щось, і ще цікавіше зробити це максимально, ну, типу, мінімальний бюджет на це витратити. Тому що тебе немає можливості на це. Або от як, от як є кейс, от у нас є знайомий, в кого телефон наполовину розбитий екран, і просто не видно. І він придумає мільйон шляхів для того, щоб не купляти новий телефон, а впоратися з тим, що в нього є. І це прям, ну, неймовірне поле для креативності. Не було б в нього обмеження в половину екрану, він би не зміг придумати то все, тому що не, не було б причини це все робити. Тому так, я коли пробую робити щось креативне, я одразу стараюся поставити якісь межі. Умовно, у нас це має обмежуватися інтересами студентів, які прийдуть до нас на подію. І от, що теж дуже класна річ, її тут не вписав. Мені здається, Волт Дісней найбільше про це говорив. Е, не трогайте деталі, почніть з основ. І це для мене дуже важлива річ. Я точно не пам'ятаю, звідки я це прочитав, але багато хто про це говорить, це загально прийнята теза. Ти маєш... В есенціалізмі я це прочитав. Е, і ти, типу, поставити головні тези, а потім вже туди давати деталі. Бо зазвичай, коли ти починаєш, ну, коли ти початкуєш і придумаєш щось нове, ти одразу маєш купу деталей, ти їх всіх кидаєш і потім пробуєш якось це все поєднати. І виходить щось нетолкове. А правильно задатися питанням, що для кого ти це все робиш, поставити головні тези і вже в ті тези давати якісь класні підідеї, які обмежуються цими тезами, і тому ти можеш креативити класно.
Так, повністю з тобою погоджуюся, і тут хочу ще трохи а, взяти тему обмежених ресурсів і те, як вони а, якраз а, породжують креатив. Коли є обмежені ресурси, в тебе от якраз включається це саме критичне мислення, тому що в тебе от є там чотири палки, два колеса, і ти маєш з них велосипед а, скласти.
Угу. Угу.
І а, є варіантів менше, але ти стараєшся якось навіть уникнути цих варіантів для того, щоб а, створити щось принципіальне, а, принципі...
Угу.
Як це? Прин...
Принципово нове?
О, принципово нове. І от на цих е, інженерних змаганнях, які е, ми організовували, е, були обмежені ресурси. І е, вирішення партіків були максимально е, цікавими в плані того, як вони розвинули свою думку. І так само хочу трошки навести історичну аналогію, що от коли не можна було втікти з ес ер ес ер, люди дуже цікаві схеми придумали для того, щоб звідти втекти. Умовно, там зараз втікають, перепливаючи через Тису, по соняшниковим полям біжать, чи через гори переходять. А в ес ер ес ер, не пам'ятаю, як звали цього пілота, Іван, І прізвище на К.
Хомич.
Він а, угнав літак Міг двадцять п'ять К в Японію для того, щоб просто втікти з Ес Ер Ес Ер, і це зробило міжнародний скандал. Так само а, раніше ніхто не міг втікти, а плавали оці от, а, міжнародні круїзи в Ес Ер Ес Ер, а лише в комуністичні країни. І там люди, коли була відстань до Австралії п'ятдесят кілометрів, випригували і втікали. Було дуже жорстке обмеження в тому, як ти міг втікти, тому що була дуже жорстка перевірка. І е, люди шукали от мінімальні якісь, даже якісь можливості і зразу хапалися за них.
Угу.
І так само хочу трошки навести аналогію з інженерії, е, що нас завжди е, щось обмежує. От в Другу світову війну була велика гонка озброєнь, і е, на флоті тоді домінували, домінували лінкори.
Угу.
І США дуже сильно обмежилися через те, що е, їхні лінкори по ширині могли проплисти лише в Панамському каналі, і вони не могли будувати більше.
Угу, угу.
І через це вони старалися максимально а, наростити вогневу а, потужність та через а, збільшення калібру.
Вогнепальна.
Але це вони не могли зробити через а, те, що тоді збільшиться вага і корабль буде менш пошвидким.
Угу.
Японію нічого не обмежувало, у них не було Панамського каналу, і вони в результаті побудували один з, ну, найбільший лінкор в світі, який називався Ямато.
Угу.
І він а, в результаті по характеристиках трохи уступав американському лінкору, того що американці, вони мали обмеження, вони сиділи, працювали з цими обмеженнями, і в результаті, ну, це не ключовим фактором стало, але е, продукт кінцевий лінкора в них получився е, набагато, ну, не набагато, але краще, чим е, той лінкор Ямато, е, який цих обмежень абсолютно не мав.
Угу. Коротше, я би ще хотів в цей топік додати емоції, тому що коли у тебе, знаєш, малий дедлайн, і тобі треба зробити дуже багато роботи, в тебе є емоція страху. І через цю емоцію ти прям працюєш значно ефективніше, значно більше, і ти приходиш значно креативніші ідеї. Очевидно, що ти не можеш так працювати завжди, це якісь окремі випадки, але коли вони є, тоді в тебе от є оця от межа з дедлайном, і в тебе креативність просто бушує.
Та, а, там, здається, у нас далі має бути топік ще про емоції в роботі чи якось так, то я трошки детальніше розкрию.
Угу.
Але загалом хочу сказати, що, на мою думку, це більше фізично, прагматично існує.
Так. Угу.
Коли ми переживаємо емоцію, то в нашому організмі виділяються гормони. І, наприклад, коли ми переживаємо емоцію страху, у нас може виділятися от гормон адреналіну.
Угу.
А гормон адреналіну, він, можна сказати, робить такий от буст, і ми працюємо не сто відсотків, а на сто двадцять п'ять відсотків.
Угу.
І через це під емоціями ми можемо більш ефективно працювати.
Угу.
Мінус в чому? А в тому, що ми не можемо емоції викликати штучно, вони в основному у нас приходять а, природньо, а якось а, гормонами ми не колемося для того, щоб а, в моменти там адреналін а, визвати і так далі.
Угу.
І друга проблема, що емоції дуже часто бувають деструктивними, особливо там емоції якраз того самого гніву.
Угу.
І ми стараємося, нас б'ють гормони, стараємося ми, мислити швидко, але не завжди в результаті такого форсованого мислення ми приходимо до гарних результатів.
Угу.
Ми можемо просто в критичній ситуації якось швидше розв'язати ситуацію.
Угу.
Але так само, от, наприклад, з кораблями, наприклад, коли корабель...
Шторм.
Та, ні, коли корабель тоне, появляються в людей емоції, страху, паніки і так далі.
Угу.
Це не дає людей спасти, евакуювати і так далі. І в основному екіпажі кораблів якраз проходять певні навчання по тому, як з панікою боротися. Для того, щоб в якихось критичних ситуаціях діяти беземоційно.
Угу.
Тому що оця от беземоційна дія, вона приводить до правильних результатів, які нам, наприклад, в даний момент потрібні.
Угу.
Тому що коли от корабль тоне, появляється паніка, здається, ціль одна. Що ти панікуєш, хочеш вижити, що в тебе спокійні емоції, ти хочеш вижити.
Угу.
Але панікуючи, ти будеш робити якісь неконструктивні дії, які а, можуть погіршити ситуацію не лише твою, але й оточуючих. А коли ти а, мислиш холодно, то в даній ситуації ти можеш не лише там а, дійти до правильного рішення, але й врятувати життя. Ось так.
Так, виходить, що позитивні емоції можуть тобі дати великий плюс в тому, що м- ти на позитивних емоціях краще щось придумаєш, просто щасливий, у тебе проходять гарні ідеї, але коли в тебе негативні емоції, то вони можуть брати верх, ти будеш сліпцем і будеш йти не в той шлях, ну, не, не по тому шляху ти будеш йти, і ти зробив своє завдання, але ти зробив погано, бо емоції тебе гнобили. Або ти навпаки стаєш супер непродуктивним, тому що в тебе зовнішні якісь фактори настільки сильно впливають на тебе, що ти не можеш це контролювати. Нам єдине, що як людям виходить, лишається, то це намагатися створювати якомога кращі умови для того, щоб були якомога кращі емоції.
Ну, я тут ще трішки а, подумав і додав, а, додам про те, що а, в деяких професіях, так само творчих, емоцій потрібно. А, зараз оце от існує дуже багато мемів, там, де от музикант сидить, у нього там а, не кинула його дівчина, він не вживає наркотиків, не п'є, а, на машинах не ганяє, і він сидить, думає, як якусь пісню написати без емоційного впливу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так само в художників. От, і в деяких а, таких професіях більш креативних а, емоції все-таки потрібні для того, щоб а, якийсь креатив а, згенерувати.
Мгм.
От, і це, на мою думку, відбувається саме через те, що ці самі деякі професії, вони генерують контент, який має визивати емоції. Так само, от, наприклад, в маркетингу. Що якщо ми, наприклад, пишемо пісню, ця пісня в людини при прослуховуванні а, має викликати певні емоції. І ми стараємося через створення цього контенту передати людям ці от емоції, щоб вони також а, пережили.
Мгм.
І от такі от а, професії, де вимагається оця от така емпатичність, тут емоції при генеруванні креативу є дуже а, корисними і потрібними. Ось так.
Так, абсолютно правильно. <laughs> Ну, абсолютно погоджуюся з тобою. Правильно, неправильно, це вже інша тема. Чи вміння стримувати злість – ключ до гармонії, чи шлях до емоційної нещирості?